Перспективніше. І так по кожному. Павло.
Так исторически сложилось, что мы еще с девяносто девятого года начали работать на Запад, поэтому, в принципе, все наши усилия были там. На украинском рынке и на московском, на российском, да, мы делали несколько заказов просто по, ну, как-то рекомендациям или там по дружбе, или как-то так. Значит, на что, почему и, в принципе, я не планирую менять эту стратегию, несмотря на то, что сейчас украинский бизнес, в принципе, готов вкладывать а, как минимум такие же деньги, что и на Западе, да, там Москва, Киев и так далее, проекты примерно одни и те же. А, единственное, что меня сдержит немножко, это менталитет, потому что это, в принципе, со стартапами случается, когда приходит человек, говорит: ребята, у меня есть вот бюджет, а, вот такой классный, а, такой большой, а, а вы мне там сделайте что-нибудь такое вообще супер-мега классное. Вот. А, в чем проблема? Проблема в том, что мы никогда не вкладывались в бюджеты, даже очень большие, даже достаточно большие на украинском и на э, российском рынке, э, фиксированные бюджеты, потому что люди хотели гораздо больше, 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 и, соответственно, чтобы избежать всяких там судебных, еще каких-то вещей, приходилось делать что-то бесплатно. То есть, ну, как бы, может быть, это, конечно, проблема того, что мы делали по дружбе, вот, но, как бы, вот эта проблема для меня внутреннего рынка. Всегда люди хотят больше за те же деньги.
Тарас, Олег. Якщо можна, тридцять секунд буквально, щоб ми так діалог потім побудували.
Ну, про внутрішній ринок я так скажу, що наша компанія починала працювати, так мовити, одразу на внутрішній, на, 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 на захід. Ми також на Росію працюємо, але це можна вважати.
Зовнішній.
Ну, я б це вважав внутрішнім насправді, тому що, як сказали, менталітет, в принципі, доволі подібний, як і тут, і там. Проблема лише на, на захід працювати, проблема в тому у довірі, довірі клієнта до України, тому що українці, ну, українці такий імідж, що вони когось хочуть надурити. Тобто це імідж в розробці, імідж тому, що, а в сео це тим паче складніше, тому що важко якби переконати клієнта, що ви зробите все класно і що вам можна довіряти, і що ви його не кинете. На, на українському ринку з цим, звичайно, легше, тому що, ну, в принципі, можна зустрітися з клієнтом. А, так, але на українському ринку люди не хочуть вчитися. Банально клієнт не хоче вчитися, коли у нього немає грошей там взяти якусь людину, яка б цим займалася, він так само сам не хоче вчитись. Потім це, через це виходить багато проблем. Ну і, звичайно, чек на українському ринку, ну, взагалі там сто доларів, там триста доларів заробітку, ну там тисяча, це якщо дуже велика компанія.
Угу. Олег, якщо можна, так само тридцять секунд.
Ну, на, на досвіді, з точки зору досвіду продуктової компанії, Грошей в рази більше на зовнішньому ринку, в рази більше. Країна поки що не готова платити там ні за, навіть за сервіси, ні за продукти. Єдина проблема просування на тому ринку: ми не вміємо, ми не вони. До нас ставляться дуже, дуже так обережно. Ви Україна? М, ні, дякую. Ми заплатимо дорожче, але своїм. От якраз проблем, ну, піднімалась проблема невиграшу тендеру на аутсорсинг в Німеччині на попередніх е, презентаціях. Ну, власне, краще працювати туди, але для цього потрібно дуже багато працювати, вчитися маркетингу, е, значні кошти мати за спиною, значні ресурси, значних кваліфіко... значну кваліфікацію спеціалістів.
Оце якраз наступне запитання. Конкуренція. Вища, нижча на рахунок конкуренції. Як там? Може, з Павла знову почнемо.
А, конкуренция, за счет того, что просто рынок большой, поэтому каждый откусывает свой кусочек. А, конкуренция на внешнем рынке, мне кажется, больше, за счет того, что больше стран работает. Смотря, опять же, какой внешний, да, если мы говорим о европейском, конкуренция, мне кажется, чуть поменьше, а англоязычный чуть побольше. А, ну, в принципе, конкурентами также большие аутсорсинговые компании являются, да, очень большими, потому что у них есть представительство. Как только у вас будет представительство где-нибудь там, я думаю, что конкуренция для вас, в принципе, будет менее важна, потому что вы будете работать, в принципе, в основном с региональными заказчиками, вот и все. А по регионам всегда легче.
Олег.
Та, там тоді, знову ж таки, є така проблема, що <clears throat> нам не довіряють, а якщо і захочуть взяти, то виходить, що дешевше спробувати аутсорсингову компанію, наприклад, там Індія, Китай, Філіппіни якісь, яка буде цим займатися, це буде просто дешевше, ніж у нас, а в принципі, яка різниця, що ви замовляєте там в Індії або що в Україні.
А результат такий самий і в нас, і в Індії?
Ні, у нас, звичайно, в Україні спеціалісти кращі, але в Україні, ну, це всім відомо, що в Україні склався такий імідж, що ми часто можемо когось кинути. У нас багато там шахраїв з картками, з інтернет-рахунками, Black S E O всіляких. Тобто через це складається трохи негативний імідж, і щоб е, вигравати тендери, треба мати якесь представництво, представництво, знову ж таки, за кордоном, щоб людина була, тоді одразу зростає рівень довіри в рази до компанії.
Угу.
Тоді і вирішується багато проблем.
Олег.
З точки зору вже якби результатів цієї конференції, я беззаперечно згідний з хлопцями, що ми програємо, про те саме і казав. В плані кількості конкурентів, то на внутрішньому ринку, звичайно, що їх менше. Якщо у вас достатньо значна кваліфікація, достатньо там ресурсів, то можна стати монополістом і так само багато заробляти на будь-які моделі, бізнес-моделі. Там, на зовнішньому ринку, це Європа, Америка, конкуренція більша, ем, складніше конкурувати з тими, з тими людьми в них там, на їхньому ринку.
Ну, з нейтівом дуже тяжко конкурувати.
Чи є запитання якісь такі у нас?
От я ще б доповнив, просто в Україні ще відбувається процес тих же S E O компаній, студій з інтернет-маркетингу, такий процес укрупнення, тому що фрілансери потроху відпадають, тому що е, вони потроху зникають, тому що технології вдосконалюються, і такі дрібні фрілансери, вони все рівно за технологіями не встигають.
Будь ласка.
Тому у нас відбувається такий процес, як і на, на західних ринках, тобто залишаться великі, великі компанії, ну і там невеличкі групи фрілансерів, які будуть цим займатися. Ось, тому що раніше, в принципі, багато було людей, які якби, ну, п'ять років тому виходило працювати там чисто якимись посиланнями. Вони про, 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 якщо про S E O брати, вони, вони так працювали. Потім технології вдосконалились, в них вже не виходить і вони йдуть з ринку. Це місце посідають великі компанії, в яких є розроблені технології, які можуть конкурувати і давати результат замовникам.
Як на рахунок вимог до рівня проекту? От нас е, роблять е, якісь нішові соціальні мережі. Що в світі відбувається? Там так само роблять? Чи там це вже було в них, чи це ще буде в них? Павло?
Но на самом деле здесь э, вопрос специализации вашей конкретной компании. Нельзя работать везде, нельзя браться за все проекты, иначе вы нигде не сможете делать. У нас, э, то есть, в принципе, вы можете, просто для примера, вы можете работать с крупными бизнесами, да, вы можете работать там с частными, там, даже специализация по e-commerce, social и так далее, это и работает. То есть сделать, станьте профессиональными командами какой-то определенной ниши, займите ее и дальше развивайтесь в ней. Допустим, если говорить о нашей команде, я, значит, сознательно выбрал нишу стартапов Силиконовой долины, технологических стартапов, потому что, а, это мотивирует людей узнавать новые технологии, б, это интереснее, чем работать с, значит, там, white hat, там, людьми, и с, это перспективно, потому что любой стартап, который вы делаете, если он становится успешным, ваша команда растет вместе с ним. То есть нередки случаи, когда человек приходит за последние деньги, заказывает бету, получает раунд первый, и потом он уже не заморачивается в никаких деньгах, он готов платить вам столько, сколько вы запросите, просто потому что вы помогли ему на первом этапе. Вот. Поэтому специализация важна, мне кажется, в этом надо смотреть, искать свою нишу и делать дальше.
Олег? Будуть коментарі?
Ну, я б сказав, дивіться, у нас просто ринок ще на, на голову так, нижче за західний. У нас ще розвиваються там інтернет-магазини, таке щось перехідне. На, на заході я маю контакти з розробниками, які сидять в Києві, пишуть на захід проекти. Вони пишуть більш Більш такі не соціальні мережі, вони більш орієнтовані такі вже сервіси, які пишуть для бізнесу, які от готові вже через рік давати якийсь конкретний, якийсь прибуток. У нас ще це досі люди мріють про якісь, ну, скільки з'являлось повідомлень про те, скільки в Росії зроблено там нових соціальних мереж. Буквально рік тому на Хабрі весь час з'являлась новина, але вони всі, всі закрилися, тому що в них не було ніякої моделі монетизації і вони нормально не працювали. Тому, в принципі, на нашому ринку ми ще працюємо з таким середнім бізнесом, який ще розвивається, і теж він, в принципі, теж укрупнюється. З'являються такі магазини, як Розетка, це все йде укрупнення бізнесу. А на Заході, тобто у нас там є, є маленький бізнес, але нішовий, і є великі стартапи, з якими працюємо.
Окей.
Стосовно складності проєктів, варто диференціювати, скажімо, маленька команда стартапу, маленькій команді стартапу дуже важно, дуже важко буде розробити складний повноцінний проєкт. Власне, складний проєкт. Це прерогатива більших компаній. Ну, більший – це, я маю на увазі, там, п'ятдесят, вісімдесят, сто чоловік, коли є більше ресурсів. В Україні таких компаній, на жаль, поки що не так багато. Знову ж таки, йде укрупнення, великі ростуть, маленькі пробують за ними. Там легше зробити складний. Тепер ще, ще один момент.